Друзі, вітаю! Мене звуть Юлія Єгорова, я тренерка з пілатесу, спеціалістка з руху. Сьогодні пропоную вам заняття з акцентом на мобільність кульшових суглобів. Саме мобільність, а не розкриття кульшових суглобів. Нам треба, щоб вони були мобільними, але не надмірно. Тому ми будемо рухатись в комфортному для себе діапазоні. Будьте уважні, не старайтесь надмірно, рухайтесь так, щоб вам цей рух був приємним. І для цього заняття вам знадобиться тільки килимок, ви і ваша готовність займатися, і гарний настрій. І ми почнемо з того, що ми згадаємо, або, можливо, хтось дізнається, де в нас знаходяться кульшові суглоби. Це буде наш такий собі кістковий орієнтир. Там, де в нас знаходяться пахові складки, там, де в нас часто закінчується білизна, ось ми їх знайшли, і посередині цих пахових складок приблизно знаходяться в нас кульшові суглоби. Не тут, це в нас таз, а ближче до центру. Отут кульшові суглоби, кулеподібний суглоб. От ми це запам'ятали, згадали. І ще один кістковий орієнтир, який нам сьогодні згодиться на цьому занятті, це сідничні кістки. Знайти сідничну кістку дуже легко. Якщо ви зігнете одну ногу в коліні, ось ви знаходите кісточку, її легко знайти незалежно від об'єму сідниць власною рукою. І я пропоную знайти обидві і на правій, і на лівій нозі. І ми почнемо наше заняття з положення лежачи на спині. Це така буде в нас маленький такий вступ, маленький ритуал. Ми лягаємо, і якщо вам зручно лежати з прямими ногами, ви лягаєте з прямими ногами. Якщо вам це незручно, ви відчуваєте напруження в попереку або ще десь в кульшових суглобах, можливо, ви згинаєте ноги в колінах. І ми лежимо тут 10-20 буквально секунд. Просто поспостерігайте, наскільки вам зручно лежати, наскільки ви добре відчуваєте своє тіло, наскільки ви відчуваєте себе від кінчиків пальців ніг до маківки. Можливо, десь ви зараз спостерігаєте якесь напруження. Можливо, навпаки, ви прекрасно себе зараз почуваєте, вас нічого не непокоїть. Просто зверніть на це увагу, і ми повернемось до цього спостереження наприкінці заняття. Зверніть увагу, як зараз ваше тіло поступово починає розслаблюватися, тобто лягли, можливо, в перші секунди було таке якесь трошки напруження, а поступово тіло віддає свою вагу в килимок, і ми розслаблюємося. І з оцим настроєм такої м'якої, такої пружної сили, розслабленості, але в той же час готовності тренуватись, займатись, приділяти собі увагу, ми повертаємось на бік і переходимо навколішки. Долоні під плечима, коліна під кульшовими суглобами. Не забувайте підкладати щось під коліна, якщо у вас тонкий килимок або занадто жорстка підлога. Долоні під плечима і вказівні пальці дивляться вперед. Ми руками робимо таке зусилля, наче ми розтягуємо м'яко килимок в різні боки і опора на зовнішні ребра долоні і в мизинці. Да? Тобто не на великі пальці ми завалюємось і вказівні пальці, а навпаки на зовнішнє ребро долоні. Стопи витягнуті в довжину, в нас Великі пальці дивляться назад, а п'ятки дивляться вгору. Ми стопу отак не розвалюємо, а п'ятки направляємо вгору. І ми починаємо на вдиху, направляючи увагу оці сідничні кістки, які ми з вами знайшли кілька хвилин тому, відштовхуватись руками і тягнутися сідничними кістками назад, залишаючи спину прямою. Тобто я намагаюсь не скруглятись. Уявіть, що вам на спину наче поклали таку дошку, і ця дошка вас торкається потилиці, простору між лопатками і крижів. Ви не провалюєтесь під дошкою, але і не скругляєтесь. І тут у нас немає задачі потягнутися якомога далі. У нас є задача потягнутися настільки, наскільки це можливо, не скругляючи спину. І ми вертаємось в вихідне положення і перехрещуємо ноги. Тобто я ставлю, наприклад, ліве коліно ближче до центру і правою ногою я переступаю через ліву ногу. Розводимо трошки ширше гомілки. І в цьому положенні ми, направляючи увагу в поперек, відштовхуємось долонями, колінами і підйомами стоп, скругляємось, дозволяючи голові опуститись, і вертаємось в вихідне положення. Вдих, відштовхнули, широкі лопатки, широкі плечі. Видихом вертаємось в нейтральне положення. Ми не провисаємо, не провалюємось, а в нейтральне положення. Вдих, відштовхнулись, видих, повернулись. Вдих, видих. І ще один раз. Вдих, вдих, направляємо в поперек, в крижі і вертаємось в вихідне положення, ставимо ноги знову в симетричну позицію. І в цій симетричній позиції пару разів знову рухаємось тазом назад, щоб просто порівняти відчуття от після цієї асиметричної вправи, яку ми тільки що зробили. Тепер я ставлю праву ногу ближче до центру, праве коліно, і лівою ногою переступаю. І ми розводимо трошки ширше гомілки для більшої зручності. І теж ми, направляючи вдих в крижі і в поперек, відштовхуємось руками, скругляємось і вертаємось в нейтральне положення. Вдих. Відштовхнулись. Видихом повернулись в нейтральну позицію. Вдих. Широкі лопатки, широкі плечі. Видих. Вдих. Відштовхуємось на вдиху, вдих, направляємо в поперек. І ще раз вдих. І з видихом вертаємось в вихідне положення. Вертаємо ноги в симетричну позицію. І тут, як ви могли вже, можливо, здогадатися, ми знову, відштовхуючись досить активно руками, тягнемо сідничними кістками назад і вертаємось в нейтральне положення. І ще раз. Потягнулись, ми залишаємо це відчуття такої дошки на спині, не скругляємось, да, уявляємо, як на сідничні кістки розходяться, коли ми штовхаємо таз назад, і вертаємось в нейтральне положення. Ми розвертаємось і лягаємо на спину.
Пропоную, якщо ви лежачи на спині відчуваєте, що у вас голова наче запрокинута, підкладати щось під голову. Особливо, якщо у вас збільшений кіфоз, особливо, якщо у вас є така холка, да, тобто це неоптимальне положення грудної клітки, і буде голова отак запрокидуватися, і це не корисно для шиї, не корисно для грудної клітки, тому пропоную щось підкласти, не ігнорувати цей момент. Він такий дрібний, але він важливий. Руки в нас залишаються вздовж тіла. От ми знайшли зручне положення, відчули, як таз свою вагу віддає в килимок. І ми піднімаємо одну ногу. От ви м'яко натискаєте, наприклад, правою стопою, руками, і ліва нога спливає, да, наче от від цього м'якого натискання. І ми починаємо лівою ногою малювати коло коліном в один бік. І ми намагаємось малювати коло коліном, наче от нога одна сама по собі ізольовано рухається. Звісно, такого не буває, нога не може рухатися ізольовано, але ми в якості метафори собі це уявляємо. І в протилежний бік рухаємось, стопа занурена в килимок, ми намагаємось якби стабілізувати таз і стабілізувати поперек, а нога рухається якби окремо. І ще. І вертаємо ногу в вихідне положення, відпускаємо. Тепер так само ми м'яко натискаємо лівою стопою і долонями на килимок. І от уявіть, що наче завдяки цьому натисканню права нога спливає вгору. І ми починаємо малювати коло правим коліном в один бік, два, три, чотири. В протилежний бік 1, 2, 3, 4. Відпускаємо праву ногу, ставимо стопу на килимок. Тепер ми згадуємо те, де в нас таз знаходиться. І ми будемо, піднімаючись міст на плечах, достатньо відома вправа і проста на перший погляд, але вона не проста. Ми будемо витягатись за колінами вперед, да, я покажу зараз швидко, а таз якби на себе трошки направляти. І акцент нашої уваги будуть отут в пахових складках, у нас буде тут розгинання в кульшових суглобах. Ми згадуємо, де в нас знаходяться кульшові суглоби на середині пахової складки. І ми будемо опускатися. На що тут звернути увагу? Перше, що ми піднімаємось повільно, да, ми не поспішаємо одразу підстрибувати. Друге, в нас голова знаходиться в нейтральному положенні, вона не запрокидується, коли ми піднімаємось, і не притискається підборіддя. Ми не навалюємось грудною кліткою, так ми не стоїмо, ми намагаємось живіт виштовхнути, ми витягаємось за колінами вперед. Третє, зверніть увагу на свої стопи, що стопи в нас занурюються в килимок і великий палець, і мизинець. Тобто ми, коли піднімаємось міст на плечах, ми пальці ніг не піднімаємо. Давайте спробуємо, я впевнена, що ми впораємось. Руки вздовж тіла, руки дають опору.
З видихом ми стопи занурюємо в килимок, провертаємо на себе таз, це задній нахил називається, в нас опускається поперек на килимок, і ми починаємо спливати, підніматись, витягаючись за колінами вперед. І от у нас розгинання в кульшових суглобах. Я не штовхаю живіт вгору, я витягаюсь колінами вперед, а лобковий симфіз трошки м'яко направляю, наче на себе. І на вдиху так само повільно, наче стікаємо вниз, опускаємось. Видих, знову м'яко стопами, як наче відштовхнулись, потягнулись за колінами вперед, вдихом. З'їхали вниз, як наче от сповзли вниз, опустились повільно. Видих. І увага в нас прикута до кульшових суглобів. Сідниці ми в верхньому положенні не стискаємо. Вони будуть в нас там в тонусі, але навмисне ми нічого ніде не стискаємо. І ще два рази. Видих, ми піднімаємось, витягаємось за колінами вперед. Вдихом. Опускаємось, заключний раз. Видих. Не забуваємо про стопи, що стопи занурені в килимок, пальці ми не піднімаємо. І вдихом опускаємось вниз. Кладемо руки в різні боки, далі від корпусу. Ми не намагаємось їх підняти аж от сюди, у нас руки лежать в будь-якому випадку нижче, ніж плечі. І ми починаємо відпускати то праве коліно назовні, то ліве коліно назовні. І я вам пропоную тут не поспішати. От я пропоную уявити собі, що у вас нога опускається як на парашуті. Да, от вона повільно, повільно під своєю вагою опускається на свою глибину. І у когось нога дійсно ляже прямо на підлогу, на килимок, а у когось вона залишиться, можливо, під кутом 45 градусів або, може, навіть менше. Але ми рухаємось в своєму діапазоні, в комфортному діапазоні і не тягнемо коліно вниз. Ми не намагаємось коліно притиснути. Відпустили, повернули ногу в вихідне положення. Відпускаємо ногу назовні, вертаємо вихідне положення. Вдихом ми ногу відводимо, видихом вертаємось. Можливо, хтось помітить, що складно робити це повільно і постійно хочеться пришвидшитись. І оце можна сприймати як таку точку зростання, да, те, над чим є сенс попрацювати, тому що повільно робити складніше, ніж швидко. І це те, де можна розвиватися. І вертаємось в вихідне положення. Робимо тут невеличку паузу. Руки кладемо ближче, да, до корпусу. І ми повертаємось на бік. Повертаємось на бік і спираємось на передпліччя. Нижню ногу я залишаю зігнутою в коліні, а верхню ногу випрямляю. І зверніть увагу, ну, якщо у вас, там, наприклад, болить лікоть або плече, з якоїсь причини вам неприємно, незручно, некомфортно знаходитись в такому положенні, можете опуститись повністю, так лягти на руку і теж, да, виконувати з цієї позиції. Якщо вам нормально, ви залишаєтесь на передпліччі, Але у вас рука, великий палець дивиться вгору, ви спираєтесь зовнішнім ребром долоні, не висите отак на руці, постійно там м'яко відштовхуєте килимок. Стопа прямої ноги м'яко натягнута на себе. Правою рукою я просто себе трошечки, да, притримую перед собою. І ми починаємо розвертатися. Праву ногу ми розвертаємо п'яткою вгору, пальцями вгору, п'яткою вгору, пальцями вгору. І так само ви рухаєтесь тут в комфортному, безбольовому для себе діапазоні. Можливо, хтось з'ясує, що треба дати опору голові рукою, і ви теж це можете зробити. Спертися м'яко потилицю в руку, можливо, так вам буде комфортніше. Але зверніть увагу, що ми тут обертаємо таз навколо нижньої ноги. Тобто в нас зараз відбувається робота в цьому кульшовому суглобі, на якому ми лежимо, а не в верхньому. Вертаємось в вихідне положення. Тепер стопа від себе, але без зайвого такого надмірного натяжіння. І тепер я тягнусь ногою вниз, наче хочу до чогось дістати, да, хочу до плінтуса дістати ногу. І вертаюсь в вихідне положення. І знову у мене таз рухається відносно нижньої ноги. Потягнулись, вертаємось в вихідне положення. Потягнулись вниз, вертаємось в вихідне положення. Звісно, у нас тут бере участь і грудна клітка в цьому русі, не тільки ізольовано таз або кульшові. І ще раз. І вертаємось в вихідне положення. Підтягаємо ногу знову до себе і міняємо сторони. Я повертаюсь головою на інший бік. І тут так само ми спираємось на все передпліччя, а не тільки на лікті висимо. Для цього ми ставимо руку в опору зовнішнім ребром долоні, великий палець дивиться вгору. Верхню ногу випрямляємо, стопа на себе, рука на талії, може бути перед собою, або, можливо, комусь потрібно дати опору голові. І ми починаємо розвертати ногу то пальцями вгору, то п'яткою вгору. В один бік, в інший бік. Пальці, п'ятка. Пальці вгору, п'ятка вгору. І ще. І знову ми розуміємо, що ми таз обертаємо навколо нижньої ноги, навколо нижнього кульшового суглобу. Достатньо, стопа від себе. І тепер ми починаємо тягнутися ногою вниз, наче до чогось хочемо дотягнутися великим пальцем і вертаємось. Якщо ви відчуваєте, що вам якесь натискання в зовнішній стороні стегна, що наче якийсь жорсткий килимок, варто щось підкладати під стегно, не терпіти. Потягнулись, вертаємось в вихідне положення. Потягнулись, Вертаємось в вихідне положення. І ще раз витягаємось. І вертаємось в вихідне положення. Підтягаємо знову ногу на себе, піднімаємось і сідаємо. Знову ми міняємо сторони і сідаємо в положення, коли у вас ви в опорі на пряму руку, але лікоть в нас залишається м'яким. Ми отак на лікті і на руці ми не повисаємо. Простір залишається між вухом і плечем, рука в лікті пряма. І ми починаємо верхнім коліном малювати коло. Да, от наче ви малюєте коло на стелі, але разом з ногою у вас рухається все, да, і весь корпус переходить в рух. І в протилежний бік ви можете навіть руку покласти на коліно, якби наче рукою, як таким важелем керувати ногою. І ще, і ще. І вертаємось в вихідне положення і міняємо сторони. Теж зверніть увагу, наскільки вам легко, наприклад, міняти положення або доводиться докладати зусилля, це як окрема, прямо окрема вправа. І ми рухаємось до того, щоб це було легко поступово. Увага в опорну руку, лікоть м'який, трошки наче зігнутий, плече внизу, пальці опорної руки розправлені, опора в зовнішнє ребро долоні і в мизинець. І ми тепер малюємо коло верхнім коліном. Тепер, да, ну, це в мене тепер ліва нога, да, так умовно, да, в лапках верхнє коліно. У людини немає верхнього коліна, є ліве і праве, але в певних вправах. І ми міняємо напрямок руху. В нас з'являються задні, передні ноги, верхні, нижні, опорні, ну і тому подібне. І ще раз. І вертаємось в вихідне положення. І ми знову повертаємось в положення навколішках. Долоні під плечима, коліна під кульшовими суглобами. Витягаємось маківкою вперед, сідничними кістками і куприком назад. Ми не стоїмо так, повиснувши на руках. Тоді у вас буде дуже швидко втомлюватись зап'ястки. Ми завантажуємо теж ноги. Стопи витягнуті, п'ятки дивляться вгору, колінами і підйомами стоп ми м'яко відштовхуємось. Руками наче трошечки так розтягуємо килимок, плечі далі від вух. І ми, натискаючи долонями і правим коліном на килимок, якби дозволяємо лівій нозі піднятися. От наче у вас під долонями і коліном якісь кнопки, да, на які ви м'яко натиснули, і ліва нога піднялась. І ми починаємо лівою ногою малювати коло лівим коліном. 2, 3, 4. В протилежний бік 1, 2, 3. Голову не запрокидуємо. 4. І опускаємо ногу. І так само тепер ми, наче от відштовхнулись руками і лівим тепер коліном, права нога спливла. І ми правою ногою малюємо коло правим коліном і уявляємо, що у нас цей рух відбувається в кульшовому суглобі, який ми знайшли, де що він знаходиться посередині пахової складки. І в протилежний бік малюємо коло і ще.
І ще. І ще раз. І відпускаємо ноги. Сідаємо. Теж, якщо ви відчуваєте в зап'ястках напруження, просто стряхніть отак руками і ставимо ноги перед собою на ширині плечей приблизно. Ми прагнемо до того, щоб в цьому положенні ми легко сиділи на сідничних кістках з вертикальною спиною без напруження. Якщо зараз ви тут це напруження відчуваєте, що вам прям треба докладати зусиль, щоб сидіти рівно, ви підкладаєте щось під таз або спираєтесь руками отак позаду, щоб це напруження прибрати. І ми починаємо опускати, я можу сидіти, да, без опори, можу сидіти на сідничних кістках, тому я руки тримаю перед собою і перекочуюсь отак от між, да, повертаюсь то в один бік, то в інший бік, перекочую ноги, опускаю то в праву сторону, то в ліву сторону, перекочуючись по сідничних кістках. І ще в один бік, в інший бік, в один, в інший. Вертаємось в вихідне положення і піднімаємось на ноги. В вертикальному положенні поставте стопи на ширині кульшових суглобів, і цю ширину ми з вами вже знаємо. Поспостерігайте зараз, як вам стояти, наскільки зручно, і пройдіться знову увагою по своєму тілу. Пройдіться по кімнаті, по килимку, порухайтесь і поспостерігайте, можливо, ви помітите, що навіть після такої короткої розминки ходити легше. Пропоную вам запам'ятати це відчуття легкості в ході, і хай воно для вас буде натхненням і стимулом займатися і далі. Дякую за увагу. Буду вдячна, якщо ви залишите коментар під цим відео, чи сподобалось вам це заняття, підпишетесь на цей канал. І до зустрічі на наступних заняттях. Мене звуть Юлія Єгорова, я спеціалістка з руху, тренерка з пілатесу. Пока!